Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні буду говорити про Starknet. Сьогодні хочу розказати про одну із найкрутіших активностей, які зараз на даний момент є е, в Starknet. Це є е, Wolfpack. Е, Це є програма, яка, е, на яку виділено великий пул ревардів, е, яка акцентована на те, щоб е, звичайні користувачі поширювали інформацію і новини про Starknet у власних соціальних мережах. Таким же самим чином е, розказували е, загальній спіл- спільноті якісь новини, певні апдейти і тримали в курсі всього, що відбувається в Starknet. Е, Дуже класна програма, е, є рольова система, є аж тринадцять відповідних ролей. За кожну роль є е, певний пул ревардів, який можна отримати. Поінтова система за кожну <clears throat> за кожен контент, за кожне поширення е, про Starknet ми получаємо певну кількість понтів, рухаємося в тар- таблиці лідербордів, все розписано, все дуже круто зроблено, все це відбувається. е, В є спеціальний бот, який перевіряє завдання е, в певний відрізок часу. Е, Отже, дуже смартова роль, ще можна попасти. Місця, звичайно, що обмежені. <clears throat> Дуже важко, звичайно, туди попасти, дивлюсь по користувачах. Але <clears throat> обов'язково рекомендую. Звичайно, це не фінансова рекомендація, тому що ваші зусилля можуть виявитися марними, але якщо, е, з- якщо взятися е, за цю справу і прикласти максимум зусиль, креатив і показати все, на що ми здатні, е, так, щоб це оцінила команда Starknet, можна, звичайно, попасти в цю програму і е, гарно заробити на е, пулах ревардів, які виділені на цю програму. Отже, придивляємося, вивчаємо, слідкуємо за анонсами. Всім па-па, до нових відео.